Доброго дня всім. Доброго дня всім. Дуже приємно, що все ж таки зрештою в Дніпрі зібралися люди, тому що в п'ятницю було якось навіть прикро, що народ не зібрався. І е, всім, звичайно, зрозуміло, що відбувається. Е, при тому, що Україна парафіювала ці всі угоди, е, при тому, що е, Україна, е, навіть правляча партія, е, продекларувала, що ми йдемо до Європейського Союзу, е, зараз абсолютно раптово е, вектор напрямку України змінився. І, е, звичайно, е, я думаю, що перш за все ми маємо вимагати е, від людини, яка є гарантом Конституції України, від людини, яку ми з вами наняли е, працювати президентом, хоч багато з вас не голосував за цю людину, але все ж таки український народ його наняв працювати президентом. Це президент, який від імені українського народу підписує відповідні міжнародні угоди. Отже, перш за все, ми маємо вимагати від цієї людини, оскільки ми хочемо рухатися на шляху до Європейського Союзу. Ми впевнені, що Україна має бути в Європі не тільки географічно. Ми є географічно в Європі, але Україна має бути в Європі політично. І часто, як представник міжнародної організації, я дуже часто чую такі речі: Європа і Україна, Україна і Європа. Я весь час поправляю своїх колег, кажу, Україна – це теж Європа. А ви, шановні, кажете про Європейський Союз. Отже, ми е, маємо бути політично теж в Європі. І е, я вважаю, що ми теж маємо вимагати не, ті, не тільки від правлячої партії. Всім зрозуміло, що таке є правляча партія. Всім зрозуміло е, її програма, всім зрозуміло, хто вони такі є. Але у нас є ще е, так звана опозиція, тобто ті люди, е, на яких ми покладаємо якісь надії. Отже, ми бачимо, що і інші партії, які декларують себе як опозиційні, як демократично спрямовані партії, теж не так спрацювали, як ми хотіли. Отже, я думаю, що ми маємо вимагати від Верховної Ради України, від всіх депутатів, тих депутатів, які хочуть, щоб Україна була в Європі політично, зробити всіх можливих заходів, щоб ця угода була підписана. В іншому випадку треба блокувати трибуну в Верховній Раді, треба робити все можливе для того, щоб унеможливити подальшу роботу Верховної Ради. Отже, я вважаю, що те, що ми сьогодні з вами зібрались, це як пряме правління народу. Ми будемо вимагати від тих людей, яким ми делегували наші повноваження. Отже, відповідно до Конституції України, влада в Україні належить народу. А ми тільки делегуємо частину наших повноважень депутатам міської ради, депутатам обласної ради і депутатам Верховної Ради, і президенту України, який підписує відповідні міжнародні документи від нашого імені. Отже, ми бачимо, що ті, та частина прав, яку ми делегували цим людям, Получається, не спрацьовує. І ці люди працюють не так, як ми хочемо. Я абсолютно впевнений, що всі люди, які тут зібрались, хочуть, щоб ми вільно пересувались у Європі, щоб не було віз до Європейського Союзу, щоб е, і наші діти, і внуки могли вільно вчитися в Європейському Союзі, в країнах Європейського Союзу, але потім повертались до України і будували тут вільну, незалежну, демократичну і квітучу державу. І ми всі, ці, ми всі хочемо, щоб так було. І ми для того, я впевнений, що ми для того тут зібралися. І я думаю, що ми ще маємо звернутися до Дніпропетровського міського голови, до голови Дніпропетровської обласної ради, до голів районних рад і до голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Ці всі люди декларують, що вони теж хочуть до Європейського Союзу. І ми неодноразово чули від цих людей, що вони хочуть в Європу. І неодноразово в Дніпропетровську, принаймні за останній рік, організовувались різні заходи, присвячені Європі, європейські дні, дні Європи, дні Дніпропетровська організовувались в Брюсселі декілька разів. Отже, я хотів би, користуючись нагодою, запросити очільників нашої області і очільників нашого міста підтримати цей мітинг, щоб вони теж не просто формально, а дійсно, реально своєю присутністю тут, як мери міст в Західній Україні, підтримали нас. Я хотів би звернутися до керівників вищих учбових закладів, до тих людей, які керують наукою в нашому місті, які навчають студентів. Я хотів би до них звернутися і закликати їх. Підтримайте нас, будь ласка. У багатьох містах Західної України саме керівники вищих учбових закладів, ректори вищих учбових закладів підтримали цей рух. Я хотів би звернутися до керівників всіх громадських організацій. Отже, громадські організації – це наш третій сектор. Це ті організації і ті люди, які, власне, і займаються контролем над владою. Ми бачимо, що, на жаль, політичні партії, практично всі політичні партії не працюють так, як потрібно нам. І ми це бачимо навіть по тим, тим рішенням місцевих рад, коли Україну фактично здали компанії Shell і Chevron, а також іншим компаніям. Але є громадські організації. Я хотів би закликати керівників громадських організацій і членів громадських організацій. Підтримайте нас, приведіть з собою якомога більше людей. І я впевнений, що ми будемо тут, на цій площі, на європейській площі, допоки не підпише президент, якого ми найняли, ті угоди, які він має підписати. Дуже дякую.